Віталій Баталій Шахів грає проти Уй, Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Захист Алехіна. Будемо боротись з центром, по типу французького захисту. Завжди роблять ці ходи, майже дев'яносто відсотків, і виявляється, це завжди, не завжди, а частенько і дурниця. Ну, або якщо це нормальний хід, то потім суперник якби за центр особливо не бореться. Да, от він б'є, б'є. Центр провалюється в нього. А ми його захоплюємо. Треба тільки правильну розстановочку знайти. Все буде sehr gut. М. Слон на краю, навряд чи тут у нього є якась є можливість щось створити серйозне для нас. Зараз, можливо, взагалі зіграю D чотири, слон B сім, H три. Просто кінь, якщо тут був, то на D чотири не дуже приємний хід на кінь сюди. Да. Тепер ми обмежуємо і слона, і коня, і всіх їх тут. <clears throat> Багато ходів треба ще зробити, але зараз зроблю їх. Пішов суперник підірвати нас. Б'ю.
М. Так, ну тепер можна і два нулі піти, я думаю. Пішака буде слон тримати. Далі буде видно, що. Міг би коня на це чотири провести. Ні, у нього якась своя. Супер ідея. Ніби коня сюди провести, але як це зробити? Давай так. Так, ти просто нападаєш. Профілактичний хід я б'ю тут. Не ждав, тебе висить. Ну, давай поміняємось, добре. Хай буде. Тупенького коня його поміняємо на свого також. Все-таки в нього був, був класний якийсь маневр, і ну, йому це не цікаво. Після взяття, можливо, по лінії А будемо давити. Так, суперник хоче все міняти. Не знаю. Так, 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 так. Міняємо. І? Менше фігур, ну, якби в тебе постійно тут зависає. А, так, зараз ми тобі мат якийсь ще поставимо. А може і не поставимо. А, ти напав просто на нас. У мене то слон такий собі. У мене то слон такий собі.
Трансформуємо цю всю двіжуху. Так. Тринь. Тринь, тринь. Тринь, тринь. Тринь, тринь, тринь. Ну, ферзь приходить сюди. Тобто новий ферзь приходить. Да. Ой, такий хід якийсь є у нього. Ти впевнений в цьому? Б'єш тут, я б'ю тут. У тебе така собі структурка, звісно. Не камільфо, не камільфо. Централізований ферзь. дев'яносто вісім відсотків успіху. В таких закінченнях ферзових домінує. Ну і слабкості, звісно, пішакові суперника. Так, сімдесят дев'ять на вісімдесят вісім. Ну, б'є він суперник. Проблема в тому, що він міняє коня, який контролює поле, ну, або атакує поле де чотири, але білі поля слабкі, слон впирається в пішака, погана фігура. В коней також нема особливого якогось кар'єрного росту, так скажемо. Кінь не крує. Ну, мало взаємодії, центр білі не контролюють.
Два слони в чорних. Як боротися? От віддав білопольного слона суперник, а діагоналі контролює чорнопольний, діа... чорнопольний білопольний слон. Опонента в нього немає. Якщо у вас два слони, в суперника один слон, то треба грати на, по полям того слона, якого у суперника немає. Тобто по білим полям. Ми відкрили діагональ, поставили сюди, поставили сюди ферзя, і тут постійна загроза. Прив'язали суперника, щоб він постійно мав собі на увазі, що один хід не туди і буде мат йому. Якось, ну, справа в тім, що от він поміняв тури, моя та загроза залишається по білим полям. А його, от якась була б контргра, яка зумовлена саме двома турами, десь він міг би щось створити. Но він їх поміняв. І лишив себе якоїсь контргри можливої. Тобто тут залишається йому розраховувати тільки на те, що я щось йому підставлю. Ну я ж не зобов'язаний підставлятись в один хід. Та, я підставляю час від часу. Буває ще й частіше, ніж потрібно було. Але не в цьому випадку. Ферзь три був раз. Також централізація. Чіпляється до всіх пішаків, а ми тут не боїмось. Та сама ідея, тільки в профіль. Не боїмось цього проходу, бо ми цього пішака зупинимо. Да. Ну і все. Домінація одного ферзя над іншим.